Шановний директор Державного бюро розслідувань України Олексій Олександрович Сухачов, нещодавно я опублікував у соцмережах відео, у яких скаржився на одного із прокурорів Липовецького відділу Немирівської окружної прокуратури. Скарги мої були адресовані Президенту України та Генеральному прокурору України. 22 травня 2025 року у коментарях до свого відео, яке я опублікував на TikTok, я помітив погрози вбивством, які мені надіслала особа, на ім'я якої починається на букву О. 24 травня 2025 року про погрози вбивством я повідомив до поліції. Я підозрюю, що ці погрози надіслав мені прокурор Липовецького відділу Немирівської окружної прокуратури, що має ім'я Олександр. Думаю, в його діях є ознаки злочину, передбаченого частиною 2 статті 129 Кримінального кодексу України погрози вбивством. Прошу вас взяти до уваги мої повідомлення та виконати вимоги статті 214 Кримінально-процесуального кодексу України. Хочу повідомити, що я не маю можливості в інший спосіб звернутися до вас, так як прокурор перебуває на посаді і може чинити перешкоди.